Прочитай дитині казку. Акція з такою назвою пройшла в одній із столичних шкіл. Профілактичні історії дітям розповідали курсанти навчально-наукового інституту підготовки фахівців для підвищення міліції громадської безпеки та внутрішніх військ Національної академії внутрішніх справ.
Це дуже корисно. А ти, Ярослав, що порадиш?
Вже багато років наш інститут здійснює шефство над вихованцями спеціалізованої загальноосвітньої школи першого-другого ступеню номер 10 Дарницького району міста Києва. Курсанти нашого інституту з задоволенням ідуть спілкуватися з вихованцями цього закладу. Проводяться заходи як і правового виховання, так і культурно-мистецькі заходи. Це і виступи з концертними програмами, це і театральні постанови.
За допомогою іграшкового персонажу майбутні правоохоронці розповіли школярам про заходи особистої безпеки та надання першої медичної допомоги.
Привіт! Як справи?
Дітлахи відповідали на запитання, загадували загадки, читали вірші і розповідали цікаві історії з власного життя.
До кожного із таких візитів ми готуємося дуже відповідально і намагаємося проявити найбільшу креативність. От, наприклад, сьогодні нас супроводжував наш друг Лев Левчик. Ми намагаємося їм надавати матеріал у формі гри або у формі казки, щоб їм було максимально цікаво і матеріал засвоювався якнайкраще.
Майбутні правоохоронці впевнені, що проведення таких акцій допоможе підвищити правову свідомість дітлахів. Самі ж курсанти вважають.
Для нас такий підхід є дуже важливим, оскільки ми майбутні практичні психологи підрозділів міліції, і нам важливим є вміння спілкуватися з дітьми.
Також така робота дозволяє звернути увагу курсантам як молодших курсів, так і старших курсів на актуальні проблеми суспільства. Таким чином, ми можемо залучати молодших курсантів до взаємодії з підшефними інтернатами, школами і розвивати в них те почуття людяності та гуманізму.
Курсанти пообіцяли приходити ще раз, але вже з новою програмою. Діти ж, у свою чергу, дали слово бути поруч і ніколи не порушувати закону.